Іназума – блискавичне знищення шкідників. Препарат складається з двох надпотужних діючих речовин – ацетаміприду та лямбда-цигалотрину, що представлені в новітній формуляції. Інсектицид Іназума – це надпотужний інструмент аграріїв проти широкого спектру шкідників, а саме лускокрилих, напів- та твердокрилих, а також рівнокрилих комах та трипсів. Зверніть увагу, що блискавична дія препарату практично не залежить від зовнішніх чинників – температури, фази розвитку шкідника або рослин. Інсектицид Іназума зареєстрований та успішно застосовується аграріями в посівах озимої пшениці, ріпаку, соняшнику, кукурудзи та при вирощуванні томатів. Іназума – блискавичне знищення шкідників.